I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про вересень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто ставить вподобайки та коментує. Вам окремо дякую. І, звісно ж таки, скажу, якщо вам потрібна особиста консультація, ви можете написати мені на електронну адресу, яка написана під цим відео. Ну що, розпочнемо, як завжди, зараз трошки так загально розкажу, що нас чекає в вересні місяці. По-перше, у нас розвертаються як Венера, яка була ретроградна, і Меркурій, який теж був ретроградний в серпні місяці, розвертаються в прямий рух. Тобто вже наша комунікація налагоджується і, звісно ж таки, фінансові наші моменти життєві, і також і відносини. Я надію, що кожен пропрацював відносини в своїй сфері і зараз уже з новими силами розпочинає або щось нове, або по-новому. І, звісно ж таки, найголовнішим таким акцентом вересня місяця – це розпочинання коридора затемнення, який розпочинається 29 вересня. Тобто це вже початок затемнень, про які ми розпочинаємо говорити, да, тому що це буде такий акцент в нашому житті на 1,5 року. Тому вже зараз, в вересні місяці, розпочинаються ось ці зміни. Хоча, пам'ятаєте, про затемнення я вам казала ще раніше, тобто якась інформація у вас вже могла приходити, і зараз ви вже конкретизовано будете так націлено, да, працювати над цими сферами. Про коридор затемнення є окреме відео, або буде окреме відео на каналі, і можете подивитись, яка сфера саме буде найбільш актуальна. Але все одно зараз я трішки про це поговорю, і ми також піднімемо цю інформацію. Ну що, овни, а зараз більш конкретизовано поговоримо саме про вас. І розпочнемо з того, що 4 вересня у нас Юпітер стає ретроградний в знакові Телець. Це в вашому другому будинку, тобто сфера фінансів буде достатньо, знову ж таки, передивлятися. Скажу, що Юпітер входив в цю петлю ще 11 червня. Тобто вже тут розпочалися у вас такі зміни по фінансах. Це можуть бути, Юпітер взагалі приносить такі розширення або багато можливостей. Якщо ви, наприклад, до вас приходила якась інформація стосовно, можливо, роботи нової, можливо, якісь нові джерело заробітків, і ви роздивлялися, то зараз ви будете повертатися, можливо, до цих тем І будете передивлятися до того, що вам казали, що вам пропонували, які посади, яку роботу, і ви як наче передивляєтесь взагалі свої фінанси. Також хочу помітити, якщо ви, наприклад, з початку червня багато витрачали, то зараз ви як наче передивляєтесь, а чи не багато я витрачаю на якийсь свій статус, можливо, щоб доказати комусь, так, довести комусь, що я чогось варта або вартий. Також Юпітер взагалі хоче трошки такої розкоші, і багато витрат, можливо, було саме пов'язано з тим, щоб довести якусь свою значимість або свій статус також показати. Тобто могли якось витрачати кошти свої не цілонаправлено, так, на якісь такі вагомі покупки, які потрібно в житті, а все ж таки, можливо, трошки марнотратства теж було присутнє в цей період. То зараз ви як наче передивляєтесь, тобто проходите назад, а чи не багато я витрачаю на те, щоб довести комусь щось. Тому, можливо, зараз ви трохи будете передивлятися свої цінності і, можливо, витрачати трохи не на те, на що витрачали ось цих на початку літа. Але взагалі пам'ятайте, що Юпітер – це планета, яка дає можливості. Тому, можливо, передивіться те, як ви ставитесь до своїх цінностей. Взагалі, якась переоцінка цінностей має пройти в цей період, тому що ви по-іншому будете точно розпоряджатися своїми грошима. Можливо, не настільки вкладати будете кошти, як захочеться навчитися правильно заробляти, тобто збільшувати свій такий дохід і збільшувати взагалі ті кошти, які вже маєте. Тому тут велика ймовірність, що будете все ж таки передивлятися, чи не занадто багато ви витрачаєте на ті речі, які все ж таки не вартують того. Тому така переоцінка цінностей, звісно, таки може бути. Це взагалі не тільки фінанси, це і те, що ми цінимо в житті. Тобто тут будете передивлятися цю сферу. Але хочу помітити, що в принципі ретроградність у нас триває аж до кінця 2023 року. І він буде в Тельці ще надалі, тобто взагалі Юпітер проходить по одному знаку цілий рік. Тому якби цілий рік нам дається для того, щоб трошки скоригувати своє фінансове положення. А коли він ретроградний, то ви все ж таки задумуєтесь над тим, чи правильно я вкладаю кошти, чи правильно я заробляю, чи правильно я взагалі формую свій бюджет. Тому ось цей період до Нового року, починаючи з вересня місяця, все ж таки сфокусуйтесь на тому, щоб трошки змінити своє фінансове положення і, можливо, почати по-іншому заробляти або витрачати. І ще хочу помітити, що у нас Венера в цей самий день, коли Юпітер стає ретроградним, Венера виходить у нас з ретроградного руху. А Венера все ж таки символізує саме фінанси та відносини. Тому можна сказати, що з одного боку ви починаєте передивлятися, але до цього ви все ж таки над своїми фінансами вже працювали, коли Венера була ретроградною.
Тому тут з 4 вересня може бути як початок чогось нового в фінансовій сфері життя, тому що ви вже трохи пропрацювали, переоцінили, так? А так як Венера у нас була у вас в п'ятому будинку, то, можливо, ви витрачали багато коштів саме на свого партнера або взагалі на подарунки собі, на якісь приємні моменти, на творчість, на дітей. І зараз ви все ж таки думаєте, чи не забагато ви витрачали цих коштів саме на цю сферу. Можливо, будете більш раціонально ставитись до своїх грошей. Тому такий вересень місяць – початок більш серйозного, можливо, ставлення до своїх фінансів. А ось 15 вересня у нас формується новий місяць в знакові Діва. І тут скажу, що це для вас що сфера роботи та здоров'я, так? Тобто ви розпочинаєте, можливо, нову роботу, можливо, по-новому слідкувати за своїм здоров'ям. Або, можливо, ви розпочинаєте якісь нові звички втілювати в своє життя, тобто приносити якісь позитивні звички в повсякденне таке життя. Або більш структуровано взагалі займатися своїм таким розпорядком дня і більш чітко будувати свій графік. Але якщо ви хочете, правда, змінити щось в своєму здоров'ї, або обстежитися, або здати якісь аналізи, або, наприклад, розпочати харчуватися правильно, займатися більше своїм здоров'ям, то це можна робити саме 15 вересня. І тим більше у нас Меркурій стає стаціонарним і потім розвертається в прямий рух, а це все ж таки також відповідає він за сферу робочу таку і здоров'я, тому що відповідає за шостий будинок. Тому тут буде і навіть легко вам втілювати ось ці звички в життя, тому що Меркурій все ж таки не передивляється уже якісь тему, так? А все ж таки стає в прямий рух, і тому легше буде навіть розпочати якісь такі теми. А ось 29 вересня у нас формується повний місяць в вашому знакові. Так, овни, у вас починаються затемнення, по-перше, тому що і вузли стоять в ваших знаках. Тому тут такі кардинальні можуть зміни розпочатися саме в сфері відносин і взагалі формування себе як особистості. Знаю, в мене є особистий овен, який вже розпочав працювати над собою, над своєю зовнішністю і навіть над своїм світоглядом. Тому скажу, що ви вже могли це відчути. У вас вже могли розпочатися такі, можливо, бажання щось змінити в своєму житті. Тому що ось ця сфера, перший і сьомий будинок, це достатньо кардинальний такий будинок і кардинальні такі точки. І коли проходять затемнення, то ви після проходження півторарічний цикл, ось цей затемнень, ви себе все ж таки навіть можете не впізнати. Коли ви захочете порівняти, наприклад, себе зараз і коли пройде півтора року, то все ж таки ви зрозумієте, що ви, по-перше, почистили простір від тих людей, з ким ви не хочете спілкуватися, ви По-іншому себе будете ставити в розмові з іншими і взагалі будете по-іншому себе транслювати. Тому тут можна сказати, що розпочнуться такі зміни вас як особистості, так і взагалі можуть бути достатньо такі кардинальні зміни в ваших відносинах. Тому тут на затемнення завжди можна зустріти свою другу половинку, зустріти взагалі людей, з ким ви можете розпочати ось ці відносини. Можливо, просто в цей період у вас буде багато варіантів, тобто набагато більше варіантів з кимось познайомитися і побудувати ось ці відносини. Тому користуйтеся цим часом для того, щоб роздивитися, можливо, правда, Всесвіт вам посилає якусь людину, з ким ви можете побудувати ось ці відносини. Також хочу помітити, що якщо ви уже у відносинах, то, можливо, ось ці кардинальні зміни будуть говорити про те, що у вас статус змінюється, наприклад, ви одружуєтесь, або якщо ви одружені, це може бути і розлучення, або такі, не скажу, що прям кризові моменти, але все ж таки будуть висвітлюватись якісь ситуації з вашим партнером. І, можливо, це не зовсім такі легкі періоди, але все ж таки вони відкривають вас по-іншому і партнера також відкривають по-іншому. Тому ви можете у відносинах пропрацювати багато тем. Я надіюсь, що там все нормально. І тому в цей період ви можете пропрацювати багато тем, які вас не влаштовують з вашим партнером. Тому тут 1,5 року буде націлювати вас саме на це. Хтось може, наприклад, розійтись і знайти нового партнера дуже швидко, тобто відносини можуть змінюватись дуже кардинально і швидко. Тому ось цей період, взагалі, коридора затемнення, це починаючи з 29 вересня по 14 жовтня, це буде коридор затемнення, і саме тут буде приходити якась інформація, або ви будете знайомитися з новими людьми, або взагалі будуть висвітлюватися якісь такі також питання, які потрібно буде пропрацьовувати. Я не скажу, що це легко, так, але це дає якийсь свій зріст. Взагалі ви змінюєтесь як особистість і, звісно ж таки, люди біля вас також змінюються. Тому коло оточення, навіть якщо це не стосується особисто ваших відносин, але все одно коло оточення у вас буде змінюватись в цей період. Тому також візьміть це за увагу таку, тому що багато що можна змінити і скоригувати те, що вам не подобається, і взагалі навіть те, як ви говорите, як ви себе подаєте, можливо, навіть свій імідж ви будете змінювати, свій спосіб комунікації, свій спосіб знайомства, свій спосіб себе презентувати. Тобто дуже багато змін особисто для вас буде в цей період. Користуйтеся цим, хоча я сказала, що це не зовсім може бути легко, але все ж таки це дасть свій результат. Ну що, на цьому буду завершувати це відео. Скажу, що найбільшим таким фокусом уваги, те, що нас готує, це, звісно ж таки, коридор затемнення, початок коридору затемнення. Тому будьте також готові до цього періоду. Ну що, наразі це все. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!